В зв'язку з тими подіями, які схвилювали всю українську націю, відповідно до статті сорок другої сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування і звернення депутатів Івано-Франківської міської ради, вчора мною було підписано розпорядження про проведення позачергової сесії Івано-Франківської міської ради. Я оголошую тридцять дев'яту позачергову сесію Івано-Франківської міської ради відкритою. Ми молимося за душі невинних убієнних сталінським режимом, комуністичним режимом. І сьогодні ми вшановуємо вісімдесяту річницю пам'яті жертв Голодомору в Україні. І хочу проінформувати, що в цілому світі такі акції відбуваються. Більше тридцяти країн світу офіційно оголосили про підтримку цієї акції і про помин тих жертв, невинних жертв комуністичного тоталітарного режиму, жертв Голодомору. Тому є пропозиція перед початком сесії вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Шановні панове депутати, шановні присутні, відповідно до нашого регламенту ми зараз формуємо порядок денний, і я для пропозиції слово даю секретарю Івано-Франківської міської ради пану Миколу Вітенку. Прошу, Микола Іванович.
Шановні депутати, ми знаємо про події, які сталися цієї неділі. В зв'язку з цим пропоную внести до порядку денного питання одне і єдине, яке буде називатись про підтримку територіальної громадою міста Івано-Франківська підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Проект рішення розданий всім на руки. Я думаю, що з вашого дозволу я зараз його і зачитаю.
Ні, ні, не треба. Проект рішення не треба читати. Тільки порядок денний. В кого є пропозиція до порядку денного ще? Немає? Є пропозиція підтримати такий порядок денний з одного питання. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? тридцять сім за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, Микола Іванович, проект рішення.
Проект рішення про підтримку територіальної громади міста Івано-Франківська підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. У зв'язку з прийняттям Кабінету міністрів України на засіданні двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпорядження питання укладання угоди про асоціацію між Україною та, з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їх державами-членами іншої сторони, згідно статей десятої п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, міська рада вирішила: перше.
Визначити європейський напрямок розвитку України як єдиний, що відповідає інтересам територіальної громади міста Івано-Франківська. Друге. Звернутися до Президента України Віктора Януковича з вимогою видати указ про зупинення дії розпорядження Кабінету міністрів України питання укладання угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їх державами-членами з іншої сторони. Третє. Звернутися до офіційних представництв країн Європейського Союзу в Україні з проханням сприяти укладанню угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стороною два восьмого двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року на саміті Східного партнерства в Вільнюсі. Четверте. Рішення оприлюднити в газеті «Західний кур'єр» та розмістити на офіційному сайті міської ради. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Віктора Анушкевичуса.
Дякую. Шановні панове депутати, у всіх розданий проект рішення. Будь ласка, якщо хтось бажає виступити з пропозиціями, доповненнями, то ласкаво прошу. А зараз я слово надаю народному депутату України від міста Івано-Франківська Олександру Максимовичу Сичу. Прошу.
Дякую, шановний пане голово. Доброго дня всім, шановні колеги-депутати. Я не збирався виступати, але коли запитав пан голова, думаю, пару слів скажу. Не збираюся нікого агітувати, абсолютно вважаю це недоречним, тому що всі ми, незалежно хто є при владі, хто є головою міста, хто є депутатами, і вся громада от уже багато років демонструємо свою проєвропейськість, говоримо про те, що ми хочемо, щоб наше місто було європейським. І зрештою ми, окрім цих декларацій, просто всі хочемо мати такі ж самі високі європейські соціальні стандарти життя, хорошу освіту, хорошу заробітну плату. Хочемо, щоб наші діти навчалися в престижних європейських університетах. Хочемо цивілізованої європейської політики, без фальсифікацій, махінацій. Хочемо всього європейського. Зрештою, ми генетично, історично є європейцями. Дехто каже про те, чи варто, чи не варто ось проводити такі сесії, навіть читаю в нашому місцевому інформпросторі, а черговий раз будуть приймати нікому не потрібні декларації. Ну, це така доля наших місцевих геростратів, вивищуватися на тому, щоб їх замітили, щоб обгадити власне місто, там, чи голову, чи депутатів, чи, чи, чи от підняти все недобре, що робиться в місті. Я вважаю принципово, що такі сесії потрібні. Такі сесії потрібні, щоб задекларувати волю депутатів від імені громади і в внутрішній, і в зовнішній політиці. У внутрішній політиці, якщо є нагнітання проазійської, проросійської істерії на сході України, якщо є така дія, то має бути протидія, має бути декларація того, що ми тут, громадою міста Івано-Франківська, Галичини, кажемо, ми хочемо бути в Європі. Зрештою, якщо чинна влада робить антиєвропейські, неєвропейські кроки, то, як, як відомо, мовчанка – знак згоди. Отже, ми кажемо, ні, ми проти цього. Ми хочемо, щоб влада, яка керує від імені нас всіх, бо ми є частка України, робила проєвропейські кроки.
І коли я кажу про те, що ми повинні так само демонструвати свій намір і в зовнішній політиці, то я ні в чому не помиляюся. Ми ніби не є суб'єктом зовнішньої політиці, але ми органом місцевого самоврядування. Ми виступаємо від імені громади. А в Європі місцеве самоврядування – це лакмусовий папірець демократії. І в першу чергу, якщо депутати місцевої ради від імені громади кажуть, ми прагнемо в Європу, то й Європа нас почує. І незважаючи на те, як діють сьогоднішні каліфи на годину, сучасна влада, Європа скаже, влада – це одне, а народ – це друге. Давай максимально зробимо все для того, щоб все-таки Україна була в сім'ї європейських народів. Тому я сьогодні вітаю вас на цій сесії і підтримую ті рішення, що ви приймаєте, і закликаю всіх, хто може, приєднатися до тих ам, акцій підтримки європейської інтеграції України, які відбуваються тут, які відбуваються в Києві, і пік яких, очевидно, буде завтра в Києві. Дякую. Слава Україні!
Юрій Соловей, депутатська фракція «Удар», Громадський форум. Перш за все, перед тим, як розпочати свій виступ, я би хотів подякувати оцим молодим людям, які вчора, це студенти наших вузів, вночі зорганізувалися. І нехай їх вчора зранку ще було дуже небагато, двадцять-тридцять чоловік, але це саме ті люди, які розбурхали вчора Івано-Франківськ. Бо вже ввечері тут, на Майдані, було від п'ятисот до тисячі чоловік. І було прийнято рішення, що Євромайдан в Івано-Франківську буде відбуватися щоденно о шостій годині аж до дня прийняття підписання угоди у Вільнюсі, чому я переконаний, все ж таки вона, якщо громада підніметься, відбуде. Обов'язково підписання буде. Що стосується сьогоднішнього звернення, то фракція «Удар» однозначно його підтримує. Однозначно його підтримує. Але я думаю, що сьогодні час переходити від прийняття звернень до конкретних дій. Бо, напевно, ні в кого немає сумніву в тому, що ці звернення, окрім як пил-, припадають пилюкою в адміністрації президента, на жаль, більше ніякої жодної дії не мають. І саме тому фракція «Удар» у повному складі сьогодні вирушає до міста Києва. І я вважаю, що завтра місце кожному депутату, кожної місцевої ради бути не тут, а бути в Києві. І не словом, а дією показати позицію, яка хвилює мешканців нашого міста, нашого краю. І завтра, як сказав наш лідер, якщо буде конкретна дія, завтра, я переконаний, буде не десять, не двадцять, а п'ятдесят і сто тисяч. І завтра буде похід на Банкову, не знайдемо там Януковича, буде похід на Межигір'я. Повинна бути конкретна дія. І участь в цій дії повинен приймати конкретний громадянин України.
І на завершення, пане голово і шановні колеги-депутати, я хочу сказати, що наші заходи і наша протидія не повинна закінчитись двадцять восьмого листопада. Вона повинна початися двадцять дев'ятого у випадку, якщо президент Янукович не підпише цей указ. Бо нехай він собі вважає, що ми не є членом Європейського Союзу і членом Європи. Но ми всі українці, мешканці України, сорок вісім мільйонів, вважаємо, що ми вже давно, давно є членами Європейського Союзу. І якщо Янукович вважає, що він може порушувати як гарант Конституції законодавство і не виконувати закон України про засади зовнішньої політики, який чітко визначив вектор розвитку України як євроінтеграційний, то ми, громадяни України, вважаємо зовсім по-іншому. Якщо президент вважає, що він може порушувати закон, то я вважаю, що міська рада має абсолютно всі права так само вважати, що Янукович не правий, і оголошувати безстрокову акцію непокори тим законам і тим актам, які приймає Янукович. І двадцять дев'яте число повинно стати числом сесії міської ради, на якій ми повинні задекларувати саме цю позицію. Дякую.
Дякую, пане.
Доброго дня, шановна громада. Ростислав Кукуруц, фракція «За зміни Івано-Франківську». Я теж від імені депутатів фракції «За зміни Івано-Франківську» хочу висловити рішучу підтримку цього рішення, яке сьогодні приймається, рішучу підтримку європейському вибору нашої держави, тому що, знаєте, напевно, ми хочемо не лікуватися в Європі, а хочемо, щоб рівень медичної, медичного обслуговування, який є в Європі, прийшов в Івано-Франківськ. Напевно, наші діти навряд чи повинні вчитися в європейських університетах. Хай вони вчаться в нас в Україні, але хай вони дістають європейський рівень освіти. Хай Європа прийде сюди, і хай ми почнемо жити за європейськими законами. Безумовно, ми чітко розуміємо, що Європа – це не рай, це нічого нам не впаде з неба. Але ми готові сьогодні, я переконаний, всі разом затягнути пояси і робити впевнені тверді кроки на нашому твердому і чіткому шляху поступу до європейської спільноти. Дякую.
Сергій Борзов, фракція «За зміни». Шановні колеги, ви знаєте, що Івано-Франківськ нагороджений почесним знаком Парламентської асамблеї Ради Європи, що Івано-Франківськ у дві тисячі шостому році отримав європейський диплом, а в дві тисячі восьмому році почесний прапор Ради Європи. Тому я пропоную, щоб ми доповнили, доповнили проект рішення нашої сьогоднішньої сесії міської ради наступним пунктом: встановити на в'їздах Івано-Франківськ таблички у вигляді прапора Європи. Дякую.
Дякую.
Шановні панове депутати, шановні присутні, пан Сергій, ми маємо вже третю нагороду. Третю нагороду, почесну відзнаку Ради Європи. Нам залишилося тільки почесний приз. Я думаю, що Івано-Франківськ, який дуже активно працює на міжнародній арені, а я хотів би ще раз нагадати, що громада Івано-Франківська співпрацює з двадцятьма двома містами-партнерами. І це не тільки в Європі, але й в світі. Ми розширили географію нашого співробітництва. І, зокрема, сьогодні дуже потужна акція на підтримку членства України в Є С пройшла у нашому місті партнерів в Любліні. Я сьогодні зранку спілкувався з президентом, паном Кшиштофом Жуком, і він просто-напросто попросив передати вам слова вітання і не здаватися, а боротися, тому що вони вважають, наші партнери, що місто Івано-Франківськ і Україна – це Європа, і ніяка інша точка, і ніяка інша складова будь-якого іншого материка. Ви знаєте, я приїхав тільки що з Яремчі. До мене в гості приїхала група моїх друзів з Литви. Саме з Литви, де має відбуватися саміт. І я скажу, що вони не розуміють, що відбувається. Європа ошарашена. Як так? Стільки потуг, стільки кроків зроблено і такими містами, як наше місто, і багатьма громадськими організаціями, громадами міст, громадами держави, заради того, щоб, незважаючи ні на що, незважаючи ні на те, що в парламенті дуже тяжко проходять ті законопроекти, які підтримуються опозицією, але, на жаль, вони мають спротив провладний. Все рівно Європа готова підписати членство з Україною. І ви знаєте, напевне, якось так, знаєте, от як навмисно це все зроблено, коли сьогодні ми згадуємо і молимося за жертв Голодомору, ми сьогодні отримали це розпорядження. Проведено незалежне опитування в Україні, і майже сімдесят відсотків українців, незважаючи на те, де вони проживають, да, на сході менше, на півдні менше, на заході майже сто відсотків, підтримали шлях України до Європи. То виникає питання, а в кого? В кого ще питати? Куди має Україна йти? Чи в нас назад хочуть до голодоморів, на якийсь інший шлях?
В свій час ми проводили опитання Івано-Франківську стосовно позиції громади на цьому шляху. дев'яносто вісім відсотків івано-франківців вважають себе європейцями і прагнуть євроінтеграції. Тому не допустимо якогось азійського чи якогось ще іншого шляху, а тільки шлях в Європу. І не в словах, а дійсно дії. І якщо насправді, не дай Боже, в Вільнюсі не буде підписана асоціація, то я підтримую, що потрібно їхати і боротися за свої права, за права наших дітей, наших онуків, тому що ми прагнемо євроінтеграції. І ніякого іншого шляху громада міста Івано-Франківська не бачить. Дякую. Шановні панове, ми не роздавали текст звернення до президента і текст звернення до місій європейських держав. Триває ще робота, і тому я даю доручення секретарю Івано-Франківської міської ради спільно з головами, ми тільки що на погоджувальній раді це обговорювали, спільно з головами фракцій, будь ласка, редакційно доопрацювати з тим, щоб вівторок, не пізніше вівторка, таке звернення було підписано і направлено відповідно тим адресатам, які зазначені в проєкті нашого рішення. Якщо немає інших пропозицій, то я можу ставити на голосування проєкт рішення, зачитаний секретарем, з поправкою від депутата Борзова? Можу. Тоді я ставлю на голосування проєкт рішення в цілому з поправкою. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Ну, із е, присутніх депутатів тридцять сім за проголосували, проти немає, утримались немає, але і фактично вся громада, яка тут е, стоїть разом з нами, приймає участь у сесії, також проголосувала за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні панове депутати, шановні присутні, дякую, що ми сьогодні тут зібралися, заявили свою позицію. Це потрібно робити обов'язково, тому що ми представляємо інтереси всіх мешканців Івано-Франківська, і в такі складні періоди нашої історії, історії нашої держави ми не маємо стояти осторонь. І сьогодні ми продемонстрували свою позицію, яку, я думаю, ми відображаємо саме як позицію громади міста Івано-Франківська. Рішення прийнято, порядок денний вичерпаний, і я оголошую тридцять дев'яту сесію, позачергову сесію Івано-Франківської міської ради закритою.